За допомогою платформи для курсів SendPulse ви можете створювати курси будь-якого формату: відеоуроки, аудіоуроки, текстові уроки, а також додавати файли та тести для підтвердження успішного проходження курсу. Перейдіть до розділу E D U та натисніть «Додати курс». Вітальний екран з'являється до створення першого курсу. Якщо у вас є вже створені курси, натисніть «Створити курс» у лівому меню. Натисніть «Новий курс». Введіть назву курсу. Назва курсу відображатиметься у вашому кабінеті у списку курсів, на сайті для запису на курс та на сертифікаті курсу. Введіть адресу сторінки курсу. U R L-адреса курсу – унікальне посилання, з яким ваші студенти можуть знайти лендінг для запису на курс і де відображатиметься кабінет студента з усіма уроками. Введіть перший домен адреси курсу. Ви можете вибрати другий домен адреси курсу. На безкоштовному тарифі доступні домени sendpulse крапка academy та sendpulse крапка online. Щоб підключити свій домен, перейдіть на платний тариф. Ви можете створювати наступні курси на нових доменах або вибрати раніше додані домени та створювати нові сторінки з курсами. Натисніть «Зберегти та додати». Після цього курс буде успішно створено і ви перейдете на сторінку управління курсом. Під назвою уроку натисніть «Додати урок» і ви потрапите до конструктора створення уроків. У ньому ви можете створювати уроки, розділи та тести для кожного розділу. Задайте назву уроку. Щоб скласти урок у блоковому конструкторі, ви можете додати такі елементи. Текст використовується для додавання текстового блоку на сторінку. Галерея використовується для додавання мультимедійних елементів на сторінку, зображення, карусель зображень та відео. Аудіо використовується для завантаження аудіоматеріалів. Файл використовується для завантаження інших матеріалів для скачування. Виберіть елемент панелі та перетягніть його до робочої області для подальшої кастомізації. Щоб додати наступний урок, натисніть на верхнє ліве меню та внизу списку уроків натисніть «Додати урок». Щоб створити розділ, натисніть на стрілку та виберіть «Додати розділ». У розділі ви можете редагувати назву та додати опис. Ви можете створити тест, щоб оцінити знання та набуті навички студентів за вивченими матеріалами. Щоб створити тест із конструктора, натисніть на верхнє ліве меню та внизу списку уроку натисніть на стрілку та виберіть «Додати тест». Введіть назву тесту.
Натисніть на текст першого запитання та варіантів відповіді, щоб відредагувати їх. У правій частині ви можете додати варіант відповіді та вибрати правильну відповідь. У лівій частині ви можете перетягнути додаткові елементи та урізноманітнити матеріал тестів. Сторінка для запису на курс та кабінет учня генеруються автоматично зі стандартним стилем за замовчуванням. Ви можете змінити їх наповнення, додавши назву, опис та обкладинку курсу. Також на сторінці відображатимуться імена викладачів. Перейдіть у вкладку «Налаштування курсу» і завантажте або виберіть зображення для попереднього курсу. Прев'ю курсу відображається у кабінеті студента у списку курсів. Завантажте або виберіть зображення для обкладинки курсу. Обкладинка курсу відображається на сторінці реєстрації курсу. Введіть опис курсу, для кого курс призначений та які навички студенти можуть отримати після його проходження. Ви можете налаштувати такі параметри, від яких залежить, як проходитиме навчання студентів. Формат проходження курсу визначає доступ до курсу за часом, вільно або заплановано за часом. Вартість курсу визначає доступ до курсу за оплатою, безкоштовно або платно. Порядок проходження курсу визначає порядок, в якому студенту відкривається кожен наступний урок, лінійно або нелінійно. Умови проходження курсу визначає критерії, за якими студент вважається таким, що успішно завершив курс, завершив уроки, завершив уроки і склав тест, або просто склав тест. Створіть сертифікат для підтвердження успішного проходження курсу за обраними критеріями. Перейдіть до розділу E D U у вкладку «Сертифікати». Налаштуйте стиль та вміст сертифіката. Виберіть колір та формат тексту. Додайте зображення та активуйте показ додаткової інформації. Натисніть «Створити», введіть назву та призначте сертифікат курсу. Також ви можете вимкнути видачу сертифіката або вибрати інший у налаштуваннях курсу. За замовчуванням в курсі один викладач, власник акаунта, який створив курс. Ви можете додавати більше викладачів згідно з вашим тарифом. Щоб додати викладача, запросіть користувача до облікового запису. Потім у вкладці «Журнал» під розділом «Викладачі» натисніть «Додати викладача». Виберіть запрошеного користувача та додайте аватарку. Ви можете додати студентів вручну через особистий кабінет. Також вони можуть записатися на курс самостійно через сайт курсу. Щоб додати студентів вручну, у вкладці «Журнал» під розділом «Студенти» натисніть «Додати». Перейдіть до потрібної вкладки, щоб вибрати контакти для додавання вручну списком, через адресну книгу або по одному.
Ви можете додати до контактів тег, а також автоматично створити аккаунт студента. У цьому випадку студенту буде надіслано лист із логіном та паролем. Після того, як ви налаштували уроки, тест та сторінку запису на курс, натисніть «Почати курс» і запустіть курс. Зверніть увагу, що після того, як ви запустите курс, ви не зможете змінити формат, вартість та адресу курсу. Також опублікуйте сторінку запису на курс. Зверніть увагу, студентам будуть доступні уроки, якщо вони вже зареєстровані та курс активний, навіть якщо ви зняли сайт для реєстрації з публікації. Якщо ви встановили вільне проходження курсу та зробили його безкоштовним, то кожен студент, який підтвердить запис на курс, одразу зможе розпочати уроки. Якщо ваш курс платний та обмежений за часом, то студент зможе отримати доступ до уроків лише після дати старту, але до дати завершення, а також після оплати курсу. Ви можете переглянути відвідуваність та конверсію сторінки для реєстрації на курс у вкладці «Статистика» у розділі «Сайти». Оскільки сайт має тільки одну сторінку і вона головна, інформація буде тільки по одній сторінці. Щоб переглянути прогрес курсу та успішність студентів, перейдіть до розділу E D U у вкладку «Курси. Журнал».